Насправді тінь – це така, знаєте, величезна скриня, в якій зберігається наш сором. Чому це так? Нагадаю, тінь – це, простими словами, те, що ми в собі не приймаємо, те, що ми витісняємо. Частіше за все, це відбувається несвідомо. Ну, дуже часто це відбувається свідомо також. Нам зазвичай дуже соромно за те, що у нас там в тіні. І коли воно лізе із нас, коли ми починаємо працювати над собою і дізнаємося про ту тінь, сором починає прям стучати по нам. Дуже дискомфортно буває. І тому для людини дуже складно буває відкривати свою тінь. Але там багато потенціалу. Власне, як і в соромі. Дуже часто людям соромно за щось сексуальне, а не буде сексуального, нічого не буде життя, нового життя. Підписуйтесь на мій канал, це канал SUBLIMNATA. До зустрічі! Тут багато цікавого.